Всім привіт, друзі! На зв'язку команда V Ivana. І сьогодні ми будемо грати в нову круту гру Bayraktar and Stugna від українського розробника, який мені особисто прислав цю гру. Що ж, давайте розглянемо. На, як ви бачите, на заставці гри в нас їде е, купу техніки з літерами В, Z, звичайно, ясно, що російська. Е, скажу по секрету, я вже грав, і ще буде техніка ворожа із написом А. Так, що ж, ми починаємо, друзі, грати, і мені розробник сказав, що найкраще грати за піхотинця. Що ж, давайте так і зробимо. Так, і тут у нас є такі карти: Покровськ, Курахове, Торецьк, Курськ і Костянтинівка. Давайте відправляємося, друзі, терміново на Покровськ, тому що це місто, в якому е, була створена всесвітньо відома пісня «Щедрик». І, на жаль, друзі, скоро місто Щедрика просто зникне з землі. Я буду гранатометником, моя комплектація: автомат Калашнікова, пістолет Макарова, ніж, граната і ер пе ге. Також до мене буде доступ до всієї військової техніки. Що ж, так, рух, вогонь, а стрибок, Б присісти, рух, вогонь, приціл. Ясно. Так, бачимо прапор, прапор нескорених. Ой, деколи плутаю кнопки, бо я все-таки граю із свого супернавороченого комп'ютера і деколи путаю кнопки. Так. Ну і дуло в цього танка. Так, глянемо, не обманули мене? Ні, не обманули, друзі. Ось ер пе ге. Так. Висовуємось на карту. Сідаємо в танк. Що ж, друзі, я щось не чую. На нашій техніці, як ви бачите, є хрест. Хрести. Вон наші солдати бігають. А зверху на, на оцій табличці, там де сині і... Солдат! А ви пішки? Перепрошую, товариш, я не бачу, який ви по званню. Ви пішки, чи вас, під, вас підкинути? А то може вистрілимо в нього? Ну, давайте вверх. О! Прикольна техніка. Друзі, я взагалі не в танках не сильно розбираюся, особливо в українських, я більше в німецьких. А, якщо знає, якщо так впізнаєте модель танку, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А ми бачимо на карті зеленим контуром мою машину, синім наших союзників, ну а червоним, звичайно, Росію.
Що ж, давайте трошечки піднажмемо. Я виїхав із колоною наших танків. Як вони не застрягли? Куда їдете, придурки? Я взагалі на завдання їду. Ви що? Вроді якби наші хлопці таранять мене. А якби я перевернув таку махіну. Це в нас що, це Росія чи це Україна? Я не бачу, тут прапор піднімається чи то опускається? Я! Тут Росія на Ниві. Хочу знищити танк Нива. Давайте зараз будемо них. Бачите, на них на танках Ікс. Давайте вистрілити в Ниву. Російський прапор піднімається. Бляха. Там російська техніка підтягнулася. Як ви бачите, в нас є втрати. І я, напевно, відмовлюся від Р П Г, буду за сили спеціальної операції С С О. Так. О. До речі, друзі, пам'ятаєте, у нас була група у Вайбері. О, тьфу ти. У нас була група у Телеграмі, але я перемістив нашу групу у... Ти до мене, солдат? Але я перемістив її, і на башню сів, у Viber, тому що Телеграм е, можуть е, про, е, прораховувати вороги. І у Вайбері ви зможете дивитися всі мої відоси до е, появи їх на каналі. А також ми там будемо обговорювати, я дозволю вам щось писати. Е, ми там будемо з вами розмовляти, обговорювати ідеї для е, всяких відео, тому що мені останнім часом не вистачає взагалі. Чувак, що на башні сидить, що на башні сидить. Може, ти за руль сядеш? І цей хаммер, це не хаммер. Е, якась військова техніка. Е, е, а, я застряг. І ще достеменно не... Ой, по нам ведуть вогонь. Треба по окопі їхати, але ця машина низька, я боюсь, що я на ній бляха застряг. Так дивимось по карті, тут ще не має бути військової ніякої. Бачу російську техніку по карті, тут мають бути їхні дрони. Це танк російський. Чувак, що на башні, ти там стр... Нащо мені той чел на башні, якщо він нічого не стріляє? О, в снайпера є якась цікава військова техніка. Я здогадуюсь, що це, ясна річ. Але хочу перевірити. Це міна, друзі. Це різновид.
Йо, що по, по базі ведуть вогонь? Я, напевне, лишусь на базі. Зараз відкриємо карту, поглянемо, що за ситуація. Ну, в Росії, Росія, на жаль, пере... Ух ти, який в мене приціл. Видно, що я снайпер. Е, я, напевне, друзі, залишуся цього разу на базі, тому що Росія перемагає. У нас вісімдесят один, у них вісімдесят три. У нас вже сімдесят дев'ять, а в них вісімдесят два. Тому треба нашу базу обороняти, тому що тут купу техніки. Я карту закрив. Карта закривається на М, друзі. Далі закривається. О, а на чому я поїду? Вирішив, що все-таки треба захищати, а тут солдати спавняться. На тому танку я не поїду, я поїду. О, Б Т Р. А чого я на башню сів? А, бо водій є? То чому я не їду? Ну окей. Я їду, ні. Це. А, це чувак на башні сидить, а я водій. Ну що ж. Водій з мене хороший. Уін. Ведуть вогонь. Я... А ну, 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 стріляй, стріляй! Там російський Б Т Р. Все, бачиш, написано. У мене щось башня вообще не крутиться. Значить, треба буде самому вести вогонь, щоб вижити. Це війна, друзі. Зараз біля... О, так це він їздити тільки вміє, що там хрестик. Та. Нива! Тут Нива! О, по ній. По ній наші ведуть вогонь. Блін, прикольна техніка. Давайте то я, напевне, лишаюсь тут обороняти. Ну як ти їдеш? Газ, в пол нажимай, там прапор російський. І виходить. Так, російський прапор опускається. Якби можна було його спалити, я б це з радістю зробив, друзі мої. Ну куди танки прямо на прапор заїхали? Я підписникам продемонструвати хочу. Віддав честь. Е-е-е, командири, почекайте. О, куди я сів вообще? Це що за техніка така? Я не знаю, в чому я сиджу. Росія? Росія. Веду вогонь. Я навіть вистрілити не встиг. Невже так жорстко?
Де я вообще спавнюсь? Я хочу тут спавнитися. Ну що тут якраз? Йо-моє! Я не бачу. Тут Росія, Росія. Росія, буханка, УАЗик приїхала. Дрон! Хух. А можна я їхню буханку заберу? Буханка, до речі. О, хто це нам, до нас там їде? Гості? Ну так, танк проти людини. І, до речі, друзі, цю серію я вирішив зробити експериментально довгою такою. Хвилин на п'ятнадцять, так. Йо-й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 о, я нічого не бачу. Прицел на, прицел на Z. Я спину собі скрутив, чи що? Що мій персонаж взявся за спину? Так, я хочу тут спавнитись. А якщо я на російській базі заспавнюсь, можна? Щоб зразу їх там всіх. Ні, я, напевне, друзі, буду на нашій базі оборонятися. Де я? Та, я на нашій базі. Тут є десь наш прапор, ні? О. Честь. Треба віддати цьому прапору. Віддав честь. Так, зараз покажу, що я віддав честь. Камера. Віддав, друзі, честь прапору. Це прапор дуже величної країни, хоч це не моя рідна країна, але я всім серцем люблю Україну. Можливо, деякі з вас знають, що я народився в Польщі, в Перемишлі. А, а не є снайпер, ні? Всі поїхали без мене. О! О, я до тих чувачків хочу. Я застряг? Нам партнери передає. Я тепер зрозумів, куди дівається вся українська техніка, яку е, виділяють нам іноземні європейські партнери. Я просто, просто в армії є точно такий самий солдат, як я. Він на всій техніці просто застрягає.
Так, давайте сядемо в цю лайбу. Е, куди? Куди без мене поїхали? Я не поняв. Я не поняла. Я водій, що ви хочете? Буду добре. О. Куда стоять? О. Я на башню. Ой, можна на башню? Окей. Так, ну давайте кудись отуди вистрілимо. Тут російські танки. Як цією штукою керувати? О, там танки. Там є російські танки. Ну і зараз треба буде туди стріляти. Поки вони туди підповзуть. Спіть спокійно. Честь маю. О! Ми їдемо, ні? Чи тут ще хтось є? О, ще техніка повзе. У мене патрони вистачить. Все, патрони закінчились. А, так, в нього є патрони. Тут це просто перезарядка. Я правильно зрозумів? Так. Куди ти мене везеш, чел? У нас тут взагалі-то два дрони літає. Що це у нас там стріляє? Попереду. Там Росії ніякої нема, бо я просто зараз не бачу. А отак і буду бачити. О! А я не знав, що ця пушка настільки далеко стріляє. Я зараз прямо як всіх на базі застрелю. А щось я їх там не бачу. А що це за білі танки? Вони типу нічийні чи що? Я не поняв. А о, бачу, танк висовується. Російський. Бачите, друзі? Так куди карту закриваєш?
А, розібрався трохи. Мінус танк. Але там ще дещо їде. Я їм зараз прямо по базі вогонь відкрию. Я їм базу зараз захоплю. А хто це у нас тут на Україну виїжджає? А? Блін. Треба чуть вище. Як тяжко цілитись. Я думаю, зараз нас захоплять, поки я цілитись буду. Вибачаюсь, друзі, будильник. І, до речі, у, ва... у нашому тепер новому каналі я зроблю опитування, чи робити мені стріми на Ютубі, тобто трансляцію наживо. І чи кількість голосів буде більша, то й вирішить, чи буду я робити стріми на Ютубі. Ну, а вам всім, друзі, дякую за перегляд. Е, Всього, всього доброго вам. Не забувайте приєднуватись до нового какао каналу. Па-па, друзі.